У Мюнхені померла особиста секретарка творця нацистської пропаганди Йозефа Геббельса. Брунгільді Помзель було сто шість років. Її вважають останнім з живих свідків, які входили до найближчого оточення очільників Третього рейху. Лише кілька місяців тому вона знялася у документальному фільмі, де розповіла про особисті враження від роботи з Геббельсом.
Wenn man das so erlebt, wie ein Mensch, den man fast täglich, wenn er im Büro war, sah, gepflegt,
Коли бачиш, як людина, з якою ти щодня працюєш поряд, елегантна і культурна, раптом перетворюється на скаженого від гніву карлика, важко навіть уявити, що такий контраст може існувати.
vornehm, fast edle Vornehmheit und da dieser
У фільмі Брунгільда Помзель, так само як і інші герої стрічки, твердить, що нічого не знала про концентраційні табори та інші злочини нацистів.
tobende Zwerg, also einen größeren Kontrast kann man sich kaum vorstellen.
Останні дні війни секретарка Геббельса зустріла разом зі своїм шефом та Адольфом Гітлером у бункері під рейхсканцелярією у Берліні. На відміну від них, вона не вкоротила собі віку. З приходом радянських військ Брунгільда Помзель потрапила у табори на п'ять років, а згодом повернулася до роботи секретарки.